Усім привіт, мої любі! Поки знімала е, відео і фото цієї красуні Soho Rose, побачила, що є <laughs> цікавий момент, який вам можна показати. І так, зазначу, е, ці фаленопсиси, і оцей стоїть у мене на нижній полиці, на кухні, поруч стоїть крісло, на якому я люблю читати, а моя собака дуже любить спати. От, і пилюки там неймовірно надувається. Я б ніколи в це не повірила, не подумала, але коли мої орхідеї стали, а, фаленопсиси, стали там стояти, я зрозуміла, який це капець. І так, я протираю пилюку на своїх орхідеях, які там стоять, раз на тиждень. Дивіться. Оце за тиждень. Бачите? І їх треба протирати, бо це фотосинтез. Обов'язково. І пилюка в хаті є. І отак от. Ті, які стоять на більш високих полицях, так пилюкою не покриваються. Але оце просто кошмар. Треба гарненько її мити. Отак от. А на цьому сьогодні все. Доглядайте не тільки корішулі, але й листочки своїх рослин. І всім слава Україні і пока-пока!